Можна починати.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Розпочинаємо засідання комісії розгляду земельних питань.
Перше питання – це про припинення права користування та передачу в постійне користування земельних ділянок. Три земельні ділянки Герой Небесної Сотні Орлову Сергія Олегашка і Руслана Мокрунова припиняємо право постійного користування у зв'язку з його ліквідацією Шепетівського шкільного навчально-виробничому комбінату і передаємо ці земельні ділянки постійне користування Шепетівському міському центру науково-технічної творчості учнів шкільних.
Члени комісії є питання, зауваження. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Наступний проект рішення про передачу на умовах оренди сформованих земельних ділянок. Перший підпункт даного рішення передаємо в, на умовах оренди земельну, сформовану земельну ділянку по вулиці Економічній, один А товариству з обмеженою відповідальністю Шепетівка Цукор у зв'язку з набуттям права власності на об'єкт нерухомого майна, який знаходиться на цій земельній ділянці. І другий пункт цього рішення передаємо Павлійчуку Олегу Анатолійовичу, також на умовах оренди сформовану земельну ділянку по вулиці Героїв Небесної Сотні, п'ятдесят, у зв'язку з тим, що він набув право власності на об'єкт нерухомого майна, який знаходиться на цій земельній ділянці.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості згідно з статтею сто двадцять четвертою Земельного кодексу України. Перший пункт ми передаємо, був виготовлений проект відведення, передаємо на умовах оренди цю земельну ділянку Мацюку Андрію Ананійовичу, це земельна ділянка в селі Кліщин. Він також придбав об'єкти нерухомого майна на аукціоні, але вона була не сформована, він виготовив документацію, тепер ми передаємо цю земельну ділянку на умовах оренди. А друга, другий пункт – це передаємо земельну ділянку під індивідуальним житловим будинком, але на умовах оренди, оскільки Савшак Валентина Володимирівна використала своє право власності.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто За дану пропозицію? Приймається наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, зі зміною категорії земель згідно із статтею двадцятою Земельного кодексу України, товариство з обмеженою відповідальністю «Агроцентр». Земельна ділянка приватної власності, змінюється цільове призначення, міняється е, е, з будівництва на обслуговування будівель торгівлі на е, землі для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається наступне.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення, зі зміною категорії по вулиці Івана Мазепи, двадцять чотири. Це земельна ділянка також приватної власності, знаходиться у співвласності двох людей, цільове особисте селянське господарство, яке міняємо на будівництво обслуговування житлового будинку. Державний акт на право власності одинадцятого року.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. А ще питання, Михайлович, а є якісь норми по будівництву індивідуального житлового будинку по розміру ділянок чи немає?
Е,
Бо коли Михайло розказував,
Ну, при, при виділенні земельних ділянок на підбудівництво індивідуального житлового будинку земельна ділянка має бути не менше п'яти соток.
я пам'ятаю, що коли просто Михайло говорив, а тут проблем тепер немає, то перевели просто п'ять.
Так, не менше п'яти соток має бути земля. Якщо вже існуючий об'єкт є,
Перевели, так.
Угу.
то можна давати менше п'яти соток, вже об'єкт є. А якщо під нове, нове будівництво, то не менше п'яти.
А там, а там же об'єкту немає.
Е, Ну, документів на об'єкт нема.
Ну, не може бути, бо там землі особисто селянського господарства.
Тобто це просто так площа.
ну, є державний акт.
Ну, я так, для інформації, що так.
Угу. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно статтею сорок другою Земельного кодексу України. Був виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку Шепетівка Г Н С сімдесят шість. Зараз передаємо земельну ділянку, цю земельну ділянку об'єднанню в постійне користування.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Підтримую, що приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки в одній площі.
Це земельна ділянка по Старокостянтинівському шосе двадцять один. Там декілька співвласників, земельна ділянка приватної власності. Ну, співвласники звернулися із клопотанням на схему, я зараз покажу, в якій вони просять, причини вказали таку, що у зв'язку, що в результаті проведення обмірів дійсних меж було виявлено помилки у визначенні попередніх меж. Але при погодженні цього проекту рішення були зауваження. Сформована земельна ділянка перекриває загальний прохід, стосовно даного проходу неодноразово здійснювали виїзди різних комісій на розгляд по зверненню громадян. Там дійсно прохід біля Браво,
Там ясно був тільки три два три на, на тому проході.
біля Ну, вони причину міняють забирають.
На роботу.
Це ми Старокостянтинівського шосе. Якщо Старокостянтинівського, ось, виходить, зелена – це та, яка є в них зараз по державному акту.
Угу.
Червоним вони хочуть поміняти, але площа не міняється, вони типу оцей кусочок лишають ніби, але забирають цей прохід.
А для чого?
А отут люди живуть і вони постійно ходять звідси. Я розумію, що сюди ще є, але і сюди ходять, оце браво.
Там вискочили, вискочили жіночки з барака, що вони там робили
А що це? А що це? А що це? А як це так можуть зробити?
Це вони хочуть.
Що там таке?
Оцей кусочок криницька, там їх багато.
Люди?
А, так, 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 так.
Так.
Ну там неодноразово, ми постійно виїжджаємо, з цих, цього, стосовно цього проїзду постійно спори з ними, ми постійно виїжджаємо, постійно, так.
Так, які пропозиції членів комісії? Не відмовити.
Ну,
Ставлю на голосування пропозицію винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та відмовити. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Наступний проект рішення передачу, про передачу у власність сформованої земельної ділянки по вулиці Ярослава Давидова, чотири. Це земельна ділянка з індивідуальним житловим будинком. Вона, там було раніше два співвласники по житловому будинку, мати і дочка. Вона була виготовлена вже документація, але право вони не зареєстрували своє. І мати передаровує дочці свою частку. Тепер вона одна власник, і тому ми передаємо, так як її вона вже сформована, була виготовлена документація, передаємо на власність.
Угу. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд сесії, підтримати, хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Наступний проект рішення – це ми затверджуємо технічні документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з індивідуальними житловими будинками та передаємо у власність.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та Підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Наступний проект рішення також про затвердження технічної документації під індивідуальним житловим будинком та передається у власність тільки в селі Плесо.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на чергову сесію та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку паю. Син після смерті матері успадкував, ну, через успадкував сертифікат і просто земель, земельна ділянка не сформована, надаємо дозвіл на виготовлення документації.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на чергову сесію та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Про передачу в постійне користування сформованої земельної ділянки по вулиці Соборності, дев'ять. Це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Солідарність». Ми робили поділ земельної ділянки, затверджували, голова об'єднання звернулася з клопотанням про передачу об'єднанню, а інша земельна ділянка залишається в комунальній власності.
Угу. Є якісь питання? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на чергову сесію та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Була виготовлена технічна документація, визначили площу, кадастровий номер, присвоїли земельній ділянці і тепер затверджуємо цю документацію.
Є якісь питання зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на чергову сесію та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Ковальчуку Олександру Андрійовичу. Тут є інформація фінансового управління. Справа в тому, що в нього борг є по орендній платі. Договір закінчився в нього, він його не поновив, але він уклав договір на добровільну сплату. Він його уклав і фактично має сплачувати, там йому зробили графік погашення заборгованості, але він в травні місяці мав би вже заплатити чотири тисячі згідно графіку, він його так і не заплатив, першого платежу немає.
Тобто то перший платіж, так?
Да.
А хто це такий?
Київська два Б, там де Анна, біля магазину Анна, це що добудовано, Ковальчук.
А, так ми ж його вроді розглядали, так?
Не, да, він написав заяву на поновлення договору оренди, тоді не прийшла, не пройшло це рішення. В нього борг, в нього просто борг.
А чого ж не пройшло?
Борг.
Ми його просто не це, ми його визначали.
Ну, договір є, в принципі, зобов'язання він на себе взяв.
Ні, тут це він на аукціоні виграв, так, цю земельну ділянку?
Да, він тоді купив на аукціоні, побудував, ввів в експлуатацію об'єкт, побудував.
А платив хоч раз.
Е, да, він оренду плату платив.
А, платив.
Він платив, у нього був договір оренди, але він закінчився у двадцять третьому році, от і він його не поновлював. Потім звернувся з поновленням, але в нього за цей період борг. І на цей борг йому зробили, ну, нарахували, але він погодився на добровільне відшкодування, підписав договір укладений з ним.
Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення та підтримати дану пропозицію. Приймається депутатському рішенню. Тут ми не маємо голосувати. Наступне.
Наступний проект рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність земельної ділянки приватної власності для ведення особистого селянського господарства. Це земельна ділянка, яка була надана ще з Плесенською сільською радою людині, передана у власність відповідно до норм безоплатної приватизації для ведення особистого селянського господарства. Але справа в тому, що частина цієї земельної ділянки накладається на водоохоронну зону річки, і прокуратурою була оскаржа, оскаржується, і людина добровільно поділила. Та частина, яка накладається на водоохоронну зону річки, вона нам її передає, а, а частина залишається за нею.
Ще якісь питання?
Ну,
Світлана Васильівна. Ставлю на голосування винести на проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати дану пропозицію. Приймається наступне.
про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Шепетівка, мікрорайон Західний. Ця земельна ділянка вона у нас була включена в перелік на аукціон. Ми е, сформували, е, виготовили проект і зараз просто його затверджуємо.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести на проект рішення на розгляд сесії та підтримати дану пропозицію. Приймається.
Наступні проекти рішення йдуть, чотири проекти рішення, вони йдуть про затвердження звітів про експертну грошову оцінку та затвердження умов проведення земельних торгів. Це три земельні ділянки по вулиці Захисників України сто двадцять дев'ять і земельна ділянка по вулиці Валерія Петруха.
Тут вісім проєктів рішень.
Чотири земельні ділянки по два проекти рішення.
Так, ставлю пропозицію розглянути дані вісім проєктів рішень, що стосуються про затвердження звітів, про проведення експертної грошової оцінки та затвердження умов проведення земельних торгів. Вони ідентичні. Я бачу.
Вірна адреса. Ставлю на голосування пропозицію. Приймається. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати їх. Хто за дану пропозицію? Приймається.
Ще в нас є три проекти рішень, <clears throat> також земельних ділянок, право які потім будуть реалізовані на земельних торгах.
Так.
Це митрополита Шептицького два А площею двісті сорок три квадратних метри, Суботівська площею тисяча двісті двадцять квадратних метрів і вулиця Пекарська площею один гектар дев'ятсот сімдесят сім. Вони, це ми просто затверджуємо проект, були виготовлені проекти землеустрою, ми їх затверджуємо і в подальшому потрібно буде виготовляти експертну грошову оцінку. Ось.
Присвоєння кадастрового номера витяги є, так?
Так, є, да.
Ставлю на голосування про... Ми їх як маємо проголосувати, щоб включити до переліку, а потім проголосувати за рішення. Ставлю на голосування питання щодо включення до переліку земельних питань даних три проекти рішення. Щодо затвердження проекту землеустрою на земельні ділянки, право на яких буде реалізовано через аукціон. На право власності чи право оренди?
Право власності всього.
Право власності. Право власності, яке буде реалізовано через аукціон. Хто за дану пропозицію приймається і ставлю на голосування винести дані проекти рішення на розгляд чергової сесії та підтримати їх. Хто за дану пропозицію? Приймається. Дякую всім за увагу. А митрополита Шептицького двісті квадратів, де вона?
Це монтаж.